Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Ми сьогодні з Гошею хочемо запросити вас до вечірньої казки, аби поспілкуватися на пізнавальні теми, ну і, звісно, подивитися цікавий мультик.
Ей, привіт, малята, привіт! Як ваші справи? Ми з Яною дуже-дуже раді, що ви проводите цей час разом із нами. Ось і минули вихідні, ми дуже раді вас бачити знову. Щоправда, день сьогодні не дуже хороший, але все ж таки, незважаючи ні на що, ми з Яною тут прийшли і розмовляємо із вами, малята. І між собою розмовляємо, я не так?
Так, Гоша, а чому цей день сьогодні не такий нехороший? Як на мене, то навпаки, день дуже хороший, погода навіть сонячна сьогодні. Що це таке?
Звичайно, так, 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 так. Можливо. Можливо, для когось сьогодні день нормальний, гарний. Але не для мене.
Гоша, ти сьогодні не з тієї ноги встав.
Ай, встав з обох.
А що ж тоді трапилося? Чому ти такий сьогодні сумний? Тобі треба якось цей настрій покращити, от я так думаю.
Е, є. Це що, зорі так зійшлися? Чи місяцем з місяцем щось не так, а?
Ой, ну Гоша, ну я не знаю, що там в космосі зараз відбувається, але хочеш, я тобі якийсь жарт розповім, щоб ти от трошки розвеселився, я не знаю.
Ну, давай, давай, розповідай.
Ой, ну тоді слухай мене уважно. Ну і ви, малята, теж послухайте. Е, приходить е, хлопчик до школи і такий сумний весь, от як ти сьогодні. І його вчителька запитує, що це таке сталося з тобою? А він говорить, а я хотів сьогодні поїхати з татом на рибалку, але він мене не взяв з собою. А вона каже, ну так правильно, навіщо їздити на рибалку, коли ти повинен ходити до школи, щоб набиратися розуму? А він каже, та ні, тато сказав, що черв'яків на двох не вистачить, через це мене відправив до школи.
Хе-хе. Дуже, дуже смішно.
Ну добре, давай тобі, тобі ще один жарт розповім.
Ну.
Ой, підходить Андрійко в дитячому садочку до виховательки, каже, ой, Ніно Іванівно, у вас такі нігті довгі. А вона питає, що тобі подобається? Він каже, так, вам, напевно, по деревах зручно лазити.
По деревах лазити. Не насмішило.
Ой, ну нарешті, хоч, хоч якийсь то сміх, але я від Гоші почула, тому що що ж це таке? Гоша завжди нас веселить, нам завжди тут жарти розповідає. А сьогодні сидить такий, голову похилив.
Яна, Яна, скільки можна це базікати, базікати, базікати?
М.
Ти б краще мультик показала, тоді взагалі буду дуже-дуже радий. От.
Ні, ні, ну що значить базікати? Розумієш, я тобі тут настрій піднімаю, а тобі мультики. Ну добре, дивимося мультики. Все, приємного перегляду.
Ой.
Чупуліно!
Отец!
Мальчик мой!
Приготовились? Начинай. Разрешите, сеньор начальник, поздравить вас с поимкой главного преступника. Вот вам.
Благодарю, я тороплюсь. Мы должны разделаться с этим бунтовщиком тыквой и уничтожить его домик.
Ой, як все це сумно! Ні, ти чула? Ти чула, які закони приймають ці овочі, а? Ох, ось навпаки, мене це все дуже-дуже засмутило. Ось.
Гошо, ну ти не сумуй, ти дивись мультик, адже ти ще не знаєш, чим він закінчиться.
Ой.
Треба подивитися далі, а далі таке, так що дивимось.
Дивимось.
За последнее время доходы нашего государства уменьшились. После того, как был введен налог на воздух, вы стали меньше дышать. Это возмутительно! Молчать! Кроме того, вводится новый налог на осадки. За обыкновенный дождь сто лир. За проливной дождь двести лир. С громом и молнией триста лир. Молчать!
Чіполіно!
Отец!
Стойте! Стойте! И, наконец, последнее. В наказание за самоуправство и смуту и во избежание дальнейших беспорядков домик тыквы подлежит уничтожению.
Стойте! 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 Жадные и ненасытные бандиты! Вы готовы снять с нас последнюю рубашку! Мы не отдадим вам домик тыквы! Убирайтесь сами! Вон отсюда!
Ваше Высочество! Ваше Высочество! Ваше... Ваше... Ваше Высочество!
Хе-хе, дивись, який же я радий, що мультик закінчився. І не просто закінчився, а добре закінчився.
Так.
Я, я завжди знав, що добро переможе зло, по-іншому бути ніяк не може. Ти мене підтримуєш, а?
Звісно, підтримуй. Для того, аби перемогти це зло, потрібно щось зробити. Оцей мультик, як на мене, то яскравий приклад цьому.
Ага. Ага.
Скажи, дуже хороший мультик.
Звичайно, цей мультик мені настрій все ж таки покращив. Але щось я притомився. Якщо чесно, то я б зараз оце пішов, вмився, почистив зубки, а потім поїв би.
Притомився? Поїв би?
Поїв би. І, і, і ліг спати.
Ой, ну добре, тоді, значить, будемо вже прощатися з малятами. А ви, малята, от зробіть те ж саме, що щойно сказав Гоша.
Ага.
Вмитися, почистити зубки і піти спати. І ми вам, звісно, бажаємо, щоб сьогодні вам наснилися найказковіші та найсолодші сни.
А ми з вами завтра знову зустрінемося о цій же годині на цьому ж місці. Пока, малята!
На добраніч, малята!